Не те, що інформація, тобто воно повинно бути на кожному кроці, в кожному спортз-, в кожному великому там комплексі спортивному, е, якісь, е, спортивна адаптація для ветеранів. Тому що насправді дуже багато людей. Не, навіть, е, я не уявляв, наскільки багато, коли поки не попав сам в госпіталь. Я не уявляв, скільки без кінцівок людей.
Ну, ви знаєте, не дарма кажуть, це дуже-дуже страшно, що Україна сьогодні це просто столиця ампутацій.
От.
І насправді
Я кажу, що я, коли попав в госпіталь, то для мене був, я був в шоці. Ну, від кількості. Ну, чесно. От, я був в шоці. І з-, коли я там, е, мене, ну, коли там поранило, там, і я там думав, що ой, там ноги немає. Там, коли я побачив, як у людей там, які ампутації є, то це просто, знаєте, гомілка це вже настільки, знаєте, це рядове таке, рядова подія. Ну, нет гомілки, ну, немає, немає. От. Коли у людей там немає двох рук, двох ніг, розумієте, от, а він тримається і знаходить собі сили посміхатися, і, або двох ніг, там, ну. І скільки кількість, я скажу, я був в шоці, чесно кажучи, коли я попав в Винники, от в госпіталь.